У цьому відео розповім про виробника модульних будинків компанію «ДеревоДім». Покажу моделі модульних будинків і лазень цього виробника, а також актуальні ціни. «ДеревоДім» – це сучасна будівельна компанія, яка з 2005 року спеціалізується на проєктуванні та зведенні будинків. З 20-річним досвідом роботи компанія успішно реалізує проекти по всій Україні та за її межами, забезпечуючи повний цикл виробництва. Компанія спеціалізується на двох основних напрямках будівництва – будинки з оциліндрованого брусу та модульні каркасні будинки. Продукцію розділяють на будинки для проживання, дачні будиночки, лазні та бані, комерційні об'єкти, храми, каплички, садово-паркові конструкції, садові меблі. У цьому відео зосередимося на модульно-каркасних будинках і лазнях цієї компанії. Компанія «ДеревоДім» володіє повним циклом виробництва та здатна забезпечити всі етапи реалізації проекту від створення ескізної документації до здачі будинку під ключ. Це дозволяє гарантувати замовнику максимально якісний результат за доступною ціною. Вам не обов'язково занурюватися у всі технологічні тонкощі процесу будівництва, адже ви можете бути впевненими у тому, що використовуються виключно надійні та перевірені технології і матеріали. Під час проєктування застосовуються сучасні архітектурні та дизайнерські рішення. Усі будівельні та монтажні роботи виконуються відповідно до чинних будівельних норм і стандартів, а якість їхнього виконання контролюється досвідченими фахівцями. Кожен спеціаліст компанії зацікавлений у створенні якісного, надійного, теплого і затишного будинку. Окрім цього, компанія «ДеревоДім» має виробництво пиломатеріалів, що дозволяє повністю контролювати якість цієї продукції. А наявність столярного цеху дає ще можливість виготовляти меблі та аксесуари для кожного будинку за індивідуальним замовленням. Компанія здійснює будівництво по всій Україні, а також за кордоном. Процес співпраці з клієнтом передбачає такі етапи: формування технічного завдання на проєктування, обговорення побажань замовника щодо планування зовнішнього вигляду майбутнього будинку тощо, проєктування майбутньої споруди, створення її у 3D-моделі, складання кошторису на будівництво, укладання договіру, транспортування будівельних матеріалів на майданчик замовника та виконання будівельних робіт. Оплата відбувається частинами. Після підписання договору необхідно внести 40-60% від загальної вартості будівництва. Решта суми сплачується частинами по 10-15% у процесі будівництва після завершення визначених у договорі етапів робіт. Переваги компанії.
Власні виробничі потужності. Мають власні деревообробні потужності в Тернопільській і Львівських областях, самостійно займаються заготівлею лісу та не залежать від сторонніх постачальників. Логістика. Забезпечують власним транспортом необхідних габаритів, тому клієнтам не потрібно турбуватися про доставку домокомплекту. Усе організовують самі, включно з монтажем будинку. Угоди. Прописують кожну деталь співпраці в юридично затвердженому договорі, беруть на себе зобов'язання і виконують їх якісно і вчасно. Професіоналізм. Понад 10 років працюють із злагодженими бригадами будівельників, у кваліфікації яких упевнені на 100%. Вигідна ціна. Забезпечують справедливу вартість завдяки повному циклу робіт та відсутності посередників, пропонують гнучку систему знижок. Дизайн. Враховують усі побажання та потреби клієнта ще на етапі проектування, щоб готовий будинок повністю відповідав очікуванням. Досвід та інновації. Понад 10 років виготовляють дерев'яні будинки та лазні, постійно навчаються, впроваджують сучасні технології та використовують якісні матеріали. Будівництво під ключ. Надають повний комплекс будівельних послуг і здійснюють гарантійне обслуговування об'єкта. Репутацію ставлять понад усе. Найбільшою цінністю вважають колектив. Кожен майстер, залучений до виробництва, є невід'ємною частиною команди. Понад 15 років амбітні фахівці, які працюють від самого заснування «ДеревоДім», створюють якісні продукти, якими щиро пишаються. Розвиваються разом як команда, саме тому настільки злагоджено працюють. За 20 років активної діяльності збудували понад 150 дерев'яних споруд загальною площею більше 12 тисяч метрів квадратних. Ці цифри не просто статистика, а понад 150 унікальних ідей, які якісно втілили у життя. За кожним проектом ретельно продумана, спланована та злагоджена робота команди. Кожна споруда – це чиясь мрія, що стала реальністю. Компанія прагне зробити процес будівництва максимально швидким, доступним і без зайвих турбот. Ціни на модульне будівництво. Контакти будівельної компанії «ДеревоДім».